Біла сорочка з якісної дорогої тканини. Саме та річ, з якої ти почнеш свій стильний гардероб без зайвого. А якщо мені підфортило і ти обрала саме мене своєю стильовою помічницею, тоді я покажу тобі декілька образів, які будуть в пригоді цієї осені і не тільки цієї. Сорочка і джинси актуального фасону. Саме той дует гарантовано буде солістом шафового оркестру назавжди. Сорочка і спідниця футляр фасону і стилю, який подобається і йде саме тобі. Ці двоє завжди будуть іти за руку і складати разом стильну парочку. Союз між сорочкою і костюмом буде з тобою і в радості, і в горі, поки сміттєвий бак не розлучить вас. Коли офіційна частина параду твого життя буде закінчуватись, легко поєднаєш свою білу сорочку зі спортивними штанами і будь-якими аксесуарами в спортивному стилі. Підрахуємо: сорочка, костюм в стилі кежуал, спідниця, футляр, джинси актуального крою і костюм в спортивному стилі. От і все, що тобі треба, моя голубонька, для того, щоб бути на стилі. А якщо мої витребеньки тобі були цікавими і корисними, зроби тьоті приятно. Лайк!